В останній день весни у всіх школах Славутича відбулись останні дзвоники. 152 славутичських випускника 11 класів востаннє прийшли до рідної школи, щоб сказати спасибі вчителям і станцювати востаннє на школьному дворі. Але на початку вони вийшли на школьний двір разом з класним керівником.
Вітер віє, мете хурделиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Учителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Традиційний гімн України, Славутича та хвилина мовчання на честь загиблих воїнів, які віддали своє життя за незалежність України. І ще одна нова традиція: випускники продонатили для підтримки ЗСУ. А дев'ятикласники з заздрістю заспівали пісню про те, що сьогодні випускний, хоча випускний сьогодні і в них.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. На торці ти покуриш з фізруком і перший раз. До ранку не повернешся додому. Останній раз. Останній раз. Останній раз.
Заспівали, а потім ще й станцювали.
А у ліжку взагалі я сама-сама дика. Мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на низу вольмеште номер 44. А коли коробку тою ім'я аж дивиться, і бреше де вітер лється.
Традиційна промова директора школи та нагородження кращих і популярних вчителів.
І сьогодні хочеться всім подякувати. Ви знаєте, я вже третій рік поспіль кажу про те, що нам треба формувати культуру вдячності.
І тому сьогодні я хотіла би подякувати всім, подякувати захисникам за те, що ми маємо змогу вчити і вчитися, за те, що ми маємо змогу попри тривоги спокійно спати в себе вдома. Подякувати батькам за довіру, підтримку, співпрацю, розуміння і спільну дію упродовж усіх років. Подякувати педагогам, які роблять все можливе і неможливе для того, аби мінімізувати так звані освітні втрати і для того, аби вберегти і дати знання тому найціннішому, що ми з вами маємо, нашим дітям, які є майбутнім України. І подякувати вам, діти, за ваші уроки нам, за той досвід, який ми пройшли разом, за вашу молодість і красу. Вітаю випускників! Діти, хай ваша дорога буде рівна, легка, щаслива. Хай збуваються ваші мрії. Хай те, що ви задумали, реалізується в якнайкращому вигляді. І хай на вашому життєвому шляху будуть тільки добрі люди, які будуть вас підтримувати і в усьому вам допомагати. Несіть по життю гордо звання учня першої школи і славутичанина. Не забувайте про маленьке містечко, в якому ви народилися і виросли, і яке дало вам путівку у життя. Похвальним листом за високе досягнення у навчанні нагороджується учениця 10 класу Лук'яненко Анастасія. Переможцем у номінації «Найкращий вчитель» є Галина Коробчук. Серед учнів 5-11 класів Людмила Яшуніна. У номінації «Учитель-партнер» серед вчителів початкових класів переможець Наталія Тимошенко. Серед учителів 5-11 класів Олена Чеботар. Номінація «Доброчесний учитель». Учитель початкових класів Марина Гонтар. Учитель старшої школи Оксана Зінченко.
Мабуть, оцінка дітей – це найкраще, чого очікує кожен вчитель. Діти, ті, хто в нас лишається, гарних вам канікул, смачного і сонячного літа, приємних вражень. Випускники, світіть, сяйте, любіть, насолоджуйтеся цим життям сповна.
А потім сталося те, для чого випускники і готувались, не менш ніж до іспитів. Останній вальс у школьному дворі.
Очами дивись такими блакитними, світлими. Чекаю той ранок, коли ти поглянеш у моє вікно, що засаджене квітами для тебе. Моє серце палає, серце в вогні, мій дах знову зриває. Я без тебе вже цілих 2 дні. Слова в телефоні вирішують долі. Кому бути поруч, а кому самотніми. Моє серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває. Я без тебе вже цілих 2 дні. Моє серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває. Я без тебе вже цілих 2 дні. Стежками веде життя нас різними. Моє серце буття відстукує відстані. Я би хотів, щоб ти заснула в мене на плечі. Та ти як сонце світиш вдень, а я як місяць вночі. Моє серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває. Я без тебе вже цілих 2 дні.
Далі ведучі провели опитування випускників про те, що запам'яталось їм більше всього у шкільному житті.
Сьогодні ми хочемо подякувати вам, вчителям, за вашу працю від щирих сердець випускників 11 класу. 11 років тому перед нами відчинилися двері нашої першої рідної школи, де ми поринули у світ знань. І до того ж там нас зустріли наші перші вчителі, які дали нам безцінні знання.
А зараз сюрприз. Ми вам покажемо, як 11 років тому, у 2013-му, наші випускники вперше прийшли у першу школу.
Тучка хмурая растает, солнце выглянет опять.
Кто-то вредный добрым станет, если очень пожелать. Можно песенку о лете со Снегурочкой пропеть. Все сбывается на свете, все сбывается на свете, если очень захотеть.
Все сбывается на свете, все сбывается на свете, все сбывается на свете, если очень захотеть.
И, конечно, главные герои праздника, первоклассники, прочитали стихи.
Я леплю из пластилина, выучила алфавит. Расскажу без напряжения вам таблицу умножения. Знаю север, знаю юг, нарисую мелом круг. Оберемо депутата і дамо йому наказ, щоб перерв було багато, а урок на тиждень раз. Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мама, швидше, тато, скільки можна вам чекати? Я йду не в дитсадок, а на перший свій урок. Отакі ми маємо плани. Може, щось воно не те? Та на нас уважно гляньте, гідна зміна вам росте.
А пока выступали другие гости, мы провели экспресс-опрос у первоклассников. Максим, ты зачем в школу идешь?
Учиться.
А какие ты предметы больше всего любишь?
Читать.
Читать? Да? Ну ты к школе готов вообще?
Да.
То есть для тебя это радостный шаг?
Да.
Да? А может, не надо было в школу? Может, в детском садике надо было остаться? Нет? А что ты там будешь изучать?
Буквы, цифры.
Да? А на какие оценки будешь заниматься?
На 12.
На 12? А ты к школе готовилась?
Да.
Да. А что ты делала вчера вечером, чтобы сегодня прийти в школу?
Собиралась.
Собиралась? Все собрала?
Да.
А учиться будешь на какие оценки?
На двадцатки.
На двадцатки? Да. А такие оценки есть уже в школах? Да?
Да.
Ух ты, какие, оказывается, появились оценки. Осталось пожелать первоклассникам, чтобы за ближайшие 11 лет они так полюбили свою школу, что на выпускном было о чем вспоминать. Но это будущее, это через 11 лет. А пока звонок и добро пожаловать в школу.
Все сбывается на свете, все сбывается на свете, все сбывается на свете, если очень захотеть.
Как воздушный легкий шарик, грусть умчится в облака. То, что нам не разрешали, разрешат наверняка. Можно 100 друзей не встретить, 100 мультфильмов посмотреть.
Все сбывается на свете, все сбывается на свете, если очень захотеть.
Все сбывается на свете, все сбывается на свете, все сбывается на свете, если очень захотеть. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Перші вчителі – це не тільки наставники, а й перші букви, і перші задачки, перші відповіді біля дошки, перші хвилювання, перші труднощі і перші успіхи. Тому спасибі вам, Оксану Миколаївну, Галину Олексіївну та Світлану Валеріївну, за ваш внесок у наш розвиток, за вашу працьовитість та віру в нас. Окремо хочемо подякувати за те, що навчили нас не боятися труднощів, не здаватися і вірити в себе. Кожен з вас зміг стати прикладом для нас, який надихнув на певні досягнення. Нині ми випускники. І також хочемо побажати нашим послідовникам не втрачати оптимізму та надії у краще майбутнє.
А випускники вирішили скористатись допомогою Святослава Вакарчука, щоб розповісти про останній складний навчальний рік.
Коли зрозумів, що улюблена однокласниця не прийшла до школи.
Коли на уроці фізики читаєш задачу.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала.
Контрольна робота, а ти до неї не підготувався.
Не питай, де я був, коли тобі.
Тим, хто не хотів тікати з уроків.
Все буде добре.
Але є й ті в нашому класі, що завжди дадуть списати.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.
Коли хочеться 10, а вчителі ставлять 8.
Я не здамся без бою.
І фінальна крапка останнього весеннього шкільного ранку. Останній дзвоник. Святкові розриви хлопушок і остання фотосесія. Хоча ні, не остання. Адже наприкінці червня ще випускники.
Останній раз одягнеш форму, поплач останній вальс, танцює зі сльозами строкий завуч тільки раз.
І перший раз.
До ранку не повернешся.